Доброго дня! Продовжуємо виживання в грі The Long Dark в канадських лісах на острові Великого Ведмедя з новим доповненням Поховане Ехо. Продовжуємо. Так, прокидаємось, майже ранок. 3 години ще буде горіти вогонь, можна щось почитати. Щось корисне. Не цю ми книжку читали, а оцю. Читаємо годину. Ще темно. Ну, можна спробувати накип'ятити води, хоча якщо читати годину, напевно, гаплик банкам. Ще читаємо годину. Ну ні, питна вода. Так, ну ще спробувати зробити те ж саме, тому що зранку буде холодно. Дуже холодно, я думаю. Майже дочитуємо ми книжку. Майже прокачуємо кулінарію. Так, тепер їсти пити. Що ж їсти? Є газировка апельсинова. Чому в ній немає вітаміну С? Так, і м'ясні джерки. Запити водою, дуже багато води в нас. Тому можна пити, забрати банки. Так, написав нам підписник, що ми десь були там в метрі від переходу. Біля трупу, там якесь дерево, через яке треба перелізти. Я не знаю, я не помітив такого дерева, треба пошукати. Тому вирушаємо, я приблизно зрозумів, де, не треба тут зараз по залізниці йти до самого кінця, там все одно обвал чи зсув. Треба спуститися відразу на воду. І десь там буде дерево те. Такі справи. Починаємо рухатись. Здалася мені дуже маленькою ця локація. Як наче вона перехідна, хоча це повноцінна локація повинна бути. Так, рухаємось, рухаємось. Нічого поки що не бачимо. Будемо заглядати на кожне дерево в надії, що це буде те саме, що потрібне. Так, добре. Зараз немає туману, видно навіть, що там он є дуб. В тумані такого нам взагалі нічого не видно було. А як же сильно холодно. Не вийде нас просто подосліджувати.
Так, а тут спуститися не так і просто. Чорт, тут можна розбитися. І це водоспад, так? А я тепер не можу піднятися. Угу. Ідеально. Так, тільки не падай. Не ламай ноги. І не так сильно мерзне. Так, шукаємо, шукаємо дерева такі. Проходимо водоспад. Там якесь дерево. Не схоже на те, що потрібно. Тут є якийсь перехід. Прямо до дуба. Напевно, це те, що потрібно.
Can't feel my feet.
Уже ніг не відчуваю. Сподіваюся, залишилися дрова якісь. Так, ну жолуді я точно не буду шукати. Куди ж йти? Ай-яй-яй. Так, тут є вогонь, є сокира, є сардини. Тому розпалюємо відразу багаття. Вугілля, палички. Так.
Never felt so cold in my life.
Почав трошечки відігріватися. Так, треба щось випити гаряче. Наприклад, каву. Можемо розігріти. Багато в нас баночок. Можемо ще зварити трав'яний чай. Дуже холодно. П'ємо гарячу каву, щоб зігрітися. Трошечки зігрівається персонаж. Води в нас уже вистачає. Куди йти далі не зрозуміло, напевно, тут далі проходити. Заберемо гілочку. Так, ну що, є година. Можемо дочитати книжку. Зігрітися повністю.
Так, і швидко далі. Прокачали кулінарію до другого рівня. Так, тут ми точно не були. Тут схоже щось на обхід. Напевно, підемо відразу... Та може й на нову локацію. Хоча там якісь отруйні вовки, заражені якісь. Треба б на аеродром. Але можемо просто зайти на локацію. Хоча там ще перехідна локація. Не все тут ще так просто. Та й ця локація, напевно, не закінчується. Так, це ми тільки обійшли завал. Незрозуміло, там нічого, напевно, немає. Ідемо далі. Сильно поспішати не будемо, тут уже, здається, відкрита локація. Так, і, здається, вовки попереду вже ходять. Ну так. Вовк йде просто на нас. Обійти його буде дуже важко. І можемо ми заблукати. Так, підемо за зайчиком. Подивимось, що тут. Писав нам також підписник, що тут печери всі на цій стороні. Ну, а тут труп оленя, але ж він заморожений і ми помремо, якщо почнемо його збирати. Дуже холодно. Тиняється вовк. Поки що обійти не вдається нам. Чому ж тут так сильно холодно? Так, вовк пішов вниз. Це наш шанс. Бігом. Когось почув вовк. Так, тут потяг. Двигун локомотива. Зелений контейнер. Ой, тут трошечки м'яса, зайти в нього не вийде, так? І пройти не вийде. А вовк з'їв зайця, так? Тут ще вниз щось тут було, якийсь обхід, спуск деревця.
А, тут знову завал. Та ні. Ну де хоч одна печера? Повинна ж бути десь печера. Це вже пахне обмороженням. Та ні, тут якийсь пікап, якась машина. Там взагалі якась станція знизу.
My fingers feel numb.
Є тут акумулятор, не знаю, потрібен він нам чи ні. Холодно навіть в машині, але не так. І все. Немає нічого. Можна піти далі, а можна спуститися тут нижче. Тут схоже на якісь будівлі, а це значить життя. Бігом туди. Хоча, я думаю, це буде тупік, а перехід все-таки там далі. Куди їхали потяги. На вході якась сторожка стоїть. Так. Цікаво, ніколи я тут не був. Зламаний паркан, ризик уже переохолодження.
Die if I don't warm up soon.
Не зігріюся, помру. Ну, в сторожці ні черта не тепло. Є тільки записка. Я казав йому туди не ходити, але впертість і дурість часто йдуть пліч-опліч. Якась там підказка, не знаю. Мене це зараз не цікавить. Мені треба якусь будівлю, щоб там було тепло. Ремонтний майданчик. Ну, не схоже тут на тепло. Хоча ні, тут тепло. Ремонтна майстерня, то був майданчик. Так, треба знайти тут якийсь одяг дуже швидко. Так, тут ліска, точильний камінь, поки що все, що не потрібне. Дріт. Ящики, а в ящиках щось може бути. Так, пікапи. Тканина. Металеве відро. Ніяких слідів їжі. Зате стоять двигуни. Тут труп. Мелена сірка. Прикольно. Вже немає ризику перехолодження.
I wonder who owns this stuff.
Чіпси, арахісова паста — це багато калорій. Можна вийти з майстерні і в другу сторону.
Ще їжа. Книжка. Згущене молоко в відкритому холодильнику. Морозилка. Так. Книжка, а в нас немає лому й досі. А невже в майстерні не буде лому? Просто не може такого бути. Є ліхтарик. Навіщо він нам? Шукаємо лом. І одяг. Одягу взагалі немає ніякого. Дуже повільно зігрівається персонаж. Ну ми хоча б тут не помремо всередині. Це вже радує. Книжки, книжки. Нічого, крім книжок. Чай. Чай — це добре. Так, ліжко.
Could end up being useful.
Флісовий каптур. Книжка, яку можна почитати. Непогано. Набої для револьвера. Ми трошечки витратили в цій подорожі. Ну, це й все. Чим нас тут зустрічають? Так, ну рулон газет — це таке собі. Там ми вже зрозуміли, що вихід. Тут автомобіль, в який не можна, напевно, зайти. Ще їжа, тут можна буде нормально пересидіти. Тим паче паливо для ліхтаря. Запобіжники. Ну це схоже на майстерню, там де багато запобіжників, дротів. Але ж повинен бути і лом. Повинен бути лом. Книжка, ще книжка. А тут лом потрібен знову. Так, запас води, хоча в нас багато води. Сміття. Антибіотики. Ну, в шафках якийсь одяг, давай. Більшість шафок реально закриті. Так, ну ми вже щось там. Ще погана шапка тут була. Якийсь же ми одяг знайшли. Такий флісовий каптур, він краще. Повинні ми почати зігріватися, металобрухт, вугілля. Хтось розсипав з відра.
I'm not sure I can carry much more.
А тут така піч.
Потрібно температуру 150, і тут можна викувати наконечники для стріл. Альпіністський трос, фарба. А в нас же молота немає. Тепер проблема знайти десь молот. Ну що, не можемо ми тут? Так, цей автомобіль бутафорський. Так, але ж тут десь повинен бути лом. Тканина. Нічогісінько. Ще хтось розкидав вугілля. Запобіжник висить в повітрі. Це нормально, напевно. Висушена шкіра, можна щось поремонтувати.
Wonder if the owner's around.
Дуже багато запобіжників. Багато деревини. Якась тут аварія, напевно, була, труп. А в трупа нічого. Збираємо все цінне, може нам тут довго доведеться бути. Спортивний жилет. Ще якийсь одяг. Так, зелений ящик порожній. Тут щось є. Металобрухт. Це машина на ремонті була. Металева пилка є. Ну, пилка по металу. Антибіотики, є верстак. Тут можна буде зробити,
Is it food or...
наприклад, кішки. Треба зібрати ще металобрухта. Отакий нехитрий. А інструменти. Ще інструменти треба знайти і зробимо тут кішки. Точно. Геніальний план. Я думаю, тут з металобрухтом проблеми не буде ніякої. Так, а там ще й паливо лежить. Ось же воно. Так, і тут можна готувати. Не обов'язково нам потрібен горн. Це я куди заліз? В диспетчерську якусь. Напевно, пульт керування. Прикольно. Так, що там за жилет? Можемо його сюди одягти. По 0,5 він градусів нам дає. Ще фарба. Можна нарізати тканину, якщо захотіти, акумулятор навіть стоїть.
Not gonna be able to carry this load for much longer.
Ні, ми його не зможемо відтягнути. Ну, запам'ятаємо, що він є, і на вулиці в машині також є. Тут ми забрали паливо, тканина.
Тут можна залізти наверх, я бачу вже. Нагору можна залізти. Там якісь двигуни, не двигуни. Ну, нормально. Цікава локація. Не шкодую я, що сюди потрапив. Дошки можна порубати, ну тоді ж ми не зможемо сюди підніматися. Тут якісь ящики. Так, а якщо ящики розрубати, якось же тут можна наверх піднятися. Ну, розрубаю я їх, і все одно ж я не пройду далі. Напевно, тут і не можна тоді піднятися. Треба нарізати металобрухту. Так. Будемо... Дріт. Будемо тусуватися біля верстака. Складемо сюди поки що все непотрібне, як нам здається. Дроти, запобіжники, стріли, лук, ліска, банки, гільзи, камінь точильний, каністра, сокира, одна фарба.
I need to drop something.
Зносити будемо десь сюди, щоб запам'ятати. Так уже легше стало, ну не сильно, тому що багато вугілля, багато деревини. Та й книжок у нас багато. Що ще зайве? Можна викласти вугілля поки що. Їжі багато не хочеться її викладати. Набоїв уже скоро буде, напевно, пів кілограма чи скільки. Так, тканина, антибіотики. Знеболююче може й залишити. Одна пов'язка. Труту в нас мало, треба зробити. Розібрати тут рулон газет. Нарізати металобрухт. Що можна порізати? Що можна порізати? Якийсь метал. Відро. 15 хвилин. Є контакт. Шукаємо, що ще розрізати.
Поки що нічого не бачимо. Зможемо тепер забрати акумулятор.
This pack is getting too heavy to carry.
Важко, але можемо. Все зносимо докупи. Такими хом'яки. Так, що ще розрізати? Ще одне відро. І ще 15 хвилин. На цілій майстерні я не знайшов жодних інструментів. Так, саморобні кишки. А на них і не треба інструменти. Робимо годину. З'являється в нас ризик вивиху. Так, ну що, книжку ми... До речі, ми ж якусь там книжку дочитали. Її треба кинути. Впало все там докупи. Ну нічого страшного. Ще б щось пошукати, але виходити я вже не хочу. Я дуже радий, що потрапив на цю локацію. Треба продовжувати робити кишки. Треба ще поїсти, попити. Так, є тут м'ясні джерки, о боже, вони нам воду просаджують дуже сильно. Води в нас багато, чому й важко. Хоча б 2 літри кинь. І продовжую робити. Так, нарешті готові. Можемо одягати. Так, тепер буде краще, буде щеплення. Зможемо лазити по великих пагорбах. Так, уже стемніло. Треба відразу тут десь покласти наш спальник. Добре, що він у нас є. Тому що в машині ми тут би не поспали, машина на вулиці. Ще подумати, що ми можемо зробити. Якщо знайдемо тут молот, то зможемо зробити наконечники. А в нас же древка все одно не буде. Тому можна не сильно не напружуватися. І нового крафту я взагалі тут ніякого не бачу більше. Взагалі ніякого.
Not sure why I feel so tired.
Можемо подивитися, що там вручну можна робити. Мох можна зробити, ще одну пов'язку. Антисептичну.
Так. Тут нічого ми подрібнити не можемо. Той самий одяг. Ті самі штуки. Саморобне, саморобне, кулі, набої, сани, які додали. Невже один крафт тільки додали? Сани. Так, уже темно, спальний мішок. Але ж треба ще й поїсти. Щоб не тягати арахісову пасту, напевно. 900 калорій. Доїсти трошечки стеблом рогозу. Підняти собі рівень вітаміну С. Важка вага. Нам треба 5 днів протриматися, щоб отримати плюс 5. Більше носити ваги, плюс 5 кілограм. Тому що важко рухатись, важко носити багато речей. Добре, тепер можна лягати спати. На 8 годин, сподіваюся, нічого не станеться. Ніяких пригод. Ну, прокидаємось, ще треба пити. Води в нас багато. Накип'ятили ми її, коли сиділи в туман біля вогнища. Спимо ще 2 години. Чую я електрострум. Значить, північне сяйво. Треба обережно, щоб нас тут не вбило. Можна почитати комп'ютер. Але ж реально так, щоб нас не вбило. Тут дуже багато струму. Цікаво, тут нічого не відкривається під час північного сяйва. Тут екран розбитий, але я десь бачив комп'ютер. Я точно бачив комп'ютер. Десь тут в офісі. Так. Заберемо тоді ліхтар. Що там на комп'ютері? Нічого не видно. Містер Деніс. Дуже погано видно. Поштовхи посилюються. Є якісь новини від керівництва. Ми й надалі маємо їздити на узбережне шосе.
Коротким шляхом це досить нервова поїздка, навіть коли естакада не хвилюється, а наше обладнання вже вивезено туди і не захищено від кого? Отих екоактивістів, що бігають лісом цього року. Я зрозумів, що це додаткові витрати. Паливо та час, але довший кружний шлях буде набагато спокійнішим для мене та хлопців. Ми всі вважаємо, що вам варто про це знати, Джеррі. Треба було почекати, поки проблимає комп'ютер, тому що нічого не видно було. Так, де тут наш ліхтар? Можна ним просвітити. Ну, я думаю, ми тут майже все зібрали цінне. Прочитали навіть запис, який нам, я думаю, нічого не дає.
This pack is getting kind of heavy.
Закинемо акумулятор. Тут ще була висушена шкіра. Так, добре. Гасимо ліхтарик, дивимося, що ми можемо поремонтувати. А я думаю, у нас все поремонтоване. Ну, крім худі, яке дуже погано ремонтується. Ще лягти на годинку поспати. Ну і, в принципі, можна завершувати серію. Все-таки я врятований. Знайшов я якесь приміщення, з якого тепер можна вилазити, працювати, досліджувати територію і думати, куди йти далі. А ви обов'язково пишіть, все-таки зайти на аеродром, що більш логічно, чи подивитися нову локацію. Добре, почуємось, побачимось, до побачення.